Колискова пісня – це особливий фольклорний жанр, позначений високим поетичним світосприйняттям. Доведено, що відомі композитори, фахівці, науковці засинали під колискову мами. Звуки колискової заспокоюють та розслабляють, а розмірений ритм дає малюку елементарні знання про музичний розмір, танцювальні та вокальні здібності розвиваються швидше.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. А-а-а.
Через пісні дитина отримує перший урок у розвитку мовлення. У відповідь мамі вона починає гулити, а значить розвивається її гортань, голосовий інструмент нашої мовної діяльності. Однак колискові пісні потрібно не тільки немовлятам, але й старшим дітям. Вони дозволяють засвоїти ази граматичного ладу мовлення, допомагають утворювати спільнокореневі слова, наприклад, кіт, коточок, які ми чули у попередній колисковій. У старшому дошкільному віці важливим завданням стає вироблення дикції. Відомий факт того, що дитини в цьому віці ще недостатньо координовано і чітко працюють органи мовленевого апарату. А колискові лаконічні та чіткі по формі, вони ритмічні і допоможуть подолати ці проблеми.
Заходить за хмари зоря, зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар птиця, над сонним і тихим вікном.
Колискові пісні впливають також і на розвиток мислення дитини. Від того, які пісні співала їй мама, залежить характер маленької людини, її фізичне здоров'я та ступінь психологічної стійкості. Ноти замість таблеток. Можна сміливо сказати, що колискові пісні є універсальним терапевтичним засобом. Фахівці прямо рекомендують співати колискові пісні дітям із захворюваннями, наприклад, як порушення дихання чи брадикардія.
Ой, ходить сон коло вікон, а Дрімота коло плота. Люляй, люляй, мій синочку, тато зробить забавочку, зробить шабельку кленову, та ще й коника гнідого. Мама вишиє сорочку, люляй, люляй, мій синочку. А, котки два, шарі бурі обидва.
Колискова пісня – це радість для простої людини. Життя таке, що душі черствіють, тільки рідна колискова здатна достукатись до найглибших закутків, пробудити радість та добро.